Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Skoda SuperB дві тисячі восьмого року випуску. На встановлення проставок на передню вісь. На передню вісь встановлюємо тридцять міліметрів в матеріалі алюміній. Клієнт звернувся до нас з такою проблемою, що він чиркає днищем на нерівностях при паркуванні к бордюрам, йому не вистачає кліренсу та за містом. То було прийнято рішення встановити тридцять міліметрів, щоб автомобіль вирівняв. Передня вісь перед встановленням шістдесят шість сантиметрів. Ми приступаємо до роботи. Приємного перегляду. Для встановлення проставок потрібно по верхній частині в моторному відсіку зняти резинку та піднімається пластиковий захист жабо та є доступ до всіх кріплень опори. Тут одне кріплення та там ззаді два кріплення. По нижній частині потрібно відкрутити болт двох важелів. Витягується болт, знімаються важелі і потрібно відкрутити кріплення амортизатора. На передню вісь встановлюємо тридцять міліметрів в матеріалі алюміній. Проставка пофарбована порошковою фарбою, не піддається корозії. Також в комплекті йдуть подовжені шпильки замість штатних. Після демонтажу верхньої чашки у нас є доступ до самої опори. Потрібно запру-, розпружинити саму стійку, фіксуємо шток амортизатора, відкручуємо гайку. Для чого це робимо? Щоб можна було зняти опору, щоб перепресувати штатні шпильки на подовжені. Після заміни шпильок на подовжені проставка встановлюється зверху на опору та потім зверху встановлюється стакан та збирається все в зворотньому напрямку. Зараз ми бачимо зібрану вже стійку з встановленою проставкою. Проставка встановлюється між стаканом та опорою.
Ми закінчили процес встановлення проставок, проїхались по території, щоб автомобіль присів під своєю вагою, щоб можна було коректно заміряти результати після встановлення. Передня вісь після встановлення сімдесят сантиметрів. Після встановлення проставок потрібно зробити розвал сходження, так як збиваються параметри розвалу сходження. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!